Вітаю, Терези! Це ваш таро-прогноз на наступний тиждень з 24 лютого по 2 березня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви, можливо, будете енергіях, яка, можливо, людина зустрінеться на вашому шляху, або ж дія, яку ви будете робити. Так, Терези, налаштовуйтесь на свій прогноз і давайте будемо дивитися. Що ж приготував тиждень для Терезів? Понеділок. Паж кубків говорить про якусь, можливо, зустріч з такою людиною, яка отака емоційна, романтична, м'яка, покладиста. Карта буде говорити про те, що ми можемо отримати подарунок якийсь махенький. Да? Карта буде говорити нам про те, що якщо ми зустрічаємо таку людину, вона може нам розказувати якісь дуже аж такі фантастичні речі, то не звертайте увагу, тому що багато з того, що він може говорити, це може бути неправда або фантазування. Взагалі, карта нам говорить про те, що це взаємодія в нас рак, риба або скорпіон. Це може бути ваша дитина, можливо, вам потрібно якусь з ним комунікацію з дитиною зробити, прислухатися до того, що він говорить, можливо, він вам щось буде таке розказувати, до чого варто прислухатися. Ну, пажі – це в нас взагалі діти, це якісь, можливо, у вас будуть якісь новини, які також ви сприймете аж надто емоційно, тому що кубки – це в нас емоції. Можливо, ви взнаєте якусь новину, яка буде для вас отак, я думаю, радувати з понеділка. Вівторок. Двійка мечів говорить про те, що вам прийдеться вівторок зробити якийсь вибір. Тому що я неодноразово говорю за цю карту, якщо ми не робимо цей вибір, далі наша ситуація може піти не в те русло, яке було б для нас добре. Двійка мечів завжди нам говорить про те, що людина не хоче робити цей вибір, їй важко, вона сумнівається, вона боїться, можливо, даже. Я цю карту завжди пов'язую з походом до лікаря. Да? От у нас, я думаю, нема таких людей, які люблять ходити до лікарів, і людина завжди відтягує цю ситуацію, що не на краще взагалі виходить. Якщо у вас така ситуація в житті, краще сходіть, бо потім може бути гірше. Да? От як в нас зубна біль, якщо ми її підемо і зробимо, то зазвичай людині стає легше жити і закінчується отакий неприємний стан. Ну, взагалі, обдумайте просто, чого вас стосується той вибір, я не знаю, чого він може стосуватися, і просто на холодну голову прийміть його. Середа.
Король жезлів нам говорить про вогняну стихію. Це в нас овни, леви або стрільці. Буде говорити нам про те, що, можливо, ви будете взаємодіяти з такою людиною. Можливо, це ваш начальник, можливо, це ваш чоловік, якщо мене дивляться дівчата. Взагалі, карта Король жезлів говорить нам про те, що ми наповнені енергією в цей день. Ми вирішуємо плани, ми твердо, впевнено йдемо до своєї цілі. Тобто тут ви вирішили, і тут ви прямо таким напором, вогненістю йдете і його вирішуєте. Вам нічого не страшно, тому що король жезлів, він не боїться нічого, він знає, що, наприклад, буде відбуватися, і він емоційно оце вже все, як то кажуть, пережив, для нього це все не страшно. Четвер. П'ять мечів. Ну, будуть у вас гойдалки туди-сюди. П'ять мечів нам буде говорити знову ж про якусь ситуацію, яка для людини, будемо казати, прямо неприємна. Це може бути відстоювання якихось своїх амбіцій, відстоювання якогось своєї правоти. По п'ятірці мечів у нас завжди люди конфліктують, незрозуміло, чого так відбувається, но п'ять мечів переможця в нас по цій карті немає. Тому якщо у вашому житті буде отака ситуація в четвер, знаєте, що краще, як я завжди кажу, дурному вступити. Да? Якщо у вас є людина, яка буде вас провокувати, щось там хотіти вам доказати, то краще її відпустити і не робити собі отакої головної болі. Того, що по п'ятірці мечів, от коли ми отак р'яно відстоюємо свої якісь амбіції, і знову ж таки голова буде боліти, а от відчуття якоїсь перемоги, якоїсь правоти, якогось цього ви не відчуєте. Тому краще не звертайте увагу на таких людей, це може бути будь-де, навіть транспорт. Да? От є ж такі люди, що які можуть провокувати. Тому краще подивитись прогноз і спрогнозувати, які можуть бути далі дії. П'ятниця, туз кубків. Приємний день, коли в нас емоції, емоції в нас через край, це зустріч з коханою людиною, це отримання якогось подарунка, народження дитини, весілля, хрестини, родини, тобто все, що нам приносить якісь позитивні емоції. Можливо, ви на роботі будете собі відчувати, що от ви сьогодні прям любите свою роботу. От вона вам подобається і у вас емоції аж через край. Я говорю про те, що карта позитивна, але в нас емоції є різні, тому дивіться, як це буде у вас програватися. А то мені там буває кажуть, ви казали, буде хорошо, а воно зовсім навпаки. Тобто емоції в людей є різні, і злость, і туга, і муки душевні, і радість, і задоволення, і так далі. Но карта, вона в нас завжди якби програється. Не завжди, а хочеться, щоб програлось позитивному, і я вам цього бажаю. Субота.
Четвірка пентаклів говорить про зупинку, про стагнацію, про жадібність, про якесь нехотіння змінювати ситуацію в своєму житті, нехотіння тратити кошти. Карта така, знаєте, економності, скрупульозності. От в мене є кошти, я їх притримую. От не хочу тратити. От сьогодні в мене немає настрою на те, щоб тратити кошти. Да? От я, як Скрудж Макдак, буду сидіти рахувати, хоча вони в мене є, але сьогодні от в мене буде отака ситуація. Карта може дуже часто показувати, якщо ми говоримо про сімейні пари, якусь ревність, теж, знаєте, як ото не хочу ділитися зі своєю половиною ні з ким, вона моя, і я буду її тримати біля себе. Неділя. Паж Пентаклів. От бачите, в суботу ви не хочете тратити, а в неділю вам може підвернутися якась справа, де можна отримати кошти, де можна підзаробити. Можливо, вам хтось пропонує якийсь маленький підзаробіток. Десь піти, щось в неділю комусь десь помогти. Наприклад, вас просить друг, там, йому треба занести якусь мебель, йому там треба щось таке під це, і він каже, що от я тобі ти не будеш безкоштовно працювати, ти от заробиш. Можливо, ви зустрічаєтесь в неділю з якоюсь людиною, яка вам пропонує от якусь таку маленьку зароботу. Можливо, ви йдете навчатися на якусь нову роботу для того, щоб отримати оцю якусь копійочку. Да? Тобто перспектива на майбутнє, щоб отримати кошти. І дивимося для вас пораду на тиждень. Дайте мені, будь ласка, пораду для Терезів. Паж кубків говорить про те, що да, приймайте пропозицію, приймайте, беріть її, бачите, тут, наприклад, з понеділка, можливо, вам, як я казала, запропонують якусь пропозицію, і порадою в нас йде карта «приймайте пропозицію, приймайте, беріть, вона вам принесе однозначно якісь емоції, можливо, приємні, да? Можливо, ви познайомитеся там з людьми, де вам буде дуже комфортно. Карта ще може говорити про те, що може вам потрібно проявити якусь більш емоційність, тобто не бути холодним, таким льодяним, а більш проявити якийсь романтизм, якісь романтичні настрої. Ну, судячи по тому, що тут як таких карт для романтики на тиждень немає, я так думаю, що це буде говорити про те, що ви маєте прийняти пропозицію, маєте прийняти якусь людину, можливо, в своє життя. Це вже як в кого карта програється. І так, Терези, це ваш таропрогноз на тиждень. Бажаю, щоб він програвся у вас в позитивному ключі. І до зустрічі!